В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішня церква згадує дуже надзвичайно важливу подію, яка згадується і у церковних таких торжествах, святах, святкувалася в Візантійській імперії і була в життя, вийшла вона в життя тогочасного суспільства. Сьогодні ми святкуємо торжество православ'я. То вже не просто згадка якась, а свято, тому що церква задекларувала про ті догмати, які вона вірить, які вона сповідує. Це треба було зробити привселюдно. І вийшла така ситуація, що вчення, які не згодні були з вченням православної віри, викривлені вчення, неправильні, зіпсовані думки про Бога, про Божу Матір, про святих. Ну, як то люди кажуть, я завжди з Богом, я молюся Богові, але чи вона, ця людина, має правильне розуміння про Бога? Тому наша віра називається православною вірою, бо ми правильно славимо Бога. І так вийшло, що всі єресі тоді вони були в імперії, Візантійській імперії, там, де було православ'я. Але вийшло так, що була єресь іконоборська, яка була пов'язана з політичними подіями. Не тільки це було зв'язано з подіями в Візантійській імперії, а виходило також, скажімо, на міжнародну арену, тому що поряд з Візантією було ворожа країна, Персія, тоді вона воювала, перси воювали із Римською імперією, з Візантійською імперією, там була Сасанідська імперія, вони відроджували зороастризм, вчення про поклоніння сонцю, і вони намагалися відтворити це вчення, відновити. Ця династія майже вона існувала з 224 року до 651 року, і вони воювали з Візантією до повного виснаження окремих держав. Але дуже важливо, що після цього виникає в нас мусульманство з 7 століття, яке ворожо ставилося до зображення людей. І це навіть була проблема, коли виникало телебачення і радіо, там вже 20 століття. Ось і навіть коли шах іранський казав, ну як це так, що це диявольська видумка, а то тамошні імами казали, дивись, слухай слова Аллаха і того Бога, Чи міг би там Аллах, то їх Бог, зробити так, щоб його діяння, слова передавалися через радіо. Ну, тобто тоді читали суру з Корану, тобто вірші. Ось, це була проблема, і тоді, на той час, ми знаємо, в Візантії ще були ікони зображення людей, і це не дозволялося в ворожій Персії, в мусульманській країні, яка сповідує мусульманство. І таким чином це була міжнародна проблема. Царі візантійські не бажали якимось чином ці стосунки, дружні або недружні, якось їх зробити ще гіршими. Ось, і намагалися також позбавитись ікон, кажучи, що це поклоніння фарбам, доскам різним, дошкам, це взагалі язичництво, бо ми не можемо зобразити всього Бога, оскільки Бог є і людин, Бог Христос є Богу людиною, а тут ми можемо зобразити тільки Його людське єство, а божественне не можемо. Ну, звісно, ми божественне можемо бачити через діяння Його і можемо зобразити, як Господь явився як людина, людський образ. А божественне діяння, вони вже існують не так, як вони закарбовані в іконі, а постійно були, є і будуть. І тому це була проблема тоді для язичників, які були в візантійському суспільстві. Ну а для імператора важливо, щоб було спокій в суспільстві. Кінець кінцем ми знаємо, що важко було в імперії жити, тому що це була не тільки проблема для язичників візантійських, там, але була міжнародна проблема. Кінець кінцем, врешті-решт, погодилися про те, що маємо ікони знімати з церков, гнати ікону тих, хто почитає ікони, намагалися якимось чином замазувати ікони, вішати повище, щоб їх не було геть, забирати з церков. Кінець кінцем, у нас в 8 столітті починається собор, який прославляє іконошанування, з'являється Іоанн Дамаскін в 8 столітті, який, до речі, цікаво, що був в арабському халіфаті тоді. Халіфат в перекладі з арабської означає як наслідники. Ось, як ми знаємо, там наслідники Мухаммеда були, оце халіфи їх називали, тобто люди, які наслідують його діяння, але вони намагалися, наскільки можливо, протидіяти православ'ю. А ось там був Іоанн Дамаскін з Дамаску, то він намагався відновити, затвердити правильне вчення, намагаючись роз'яснити, що це є поклоніння не іконам, не фарбам, а це є поклоніння першого образу. Тобто ми коли дивимося на ікону, ми кланяємося не фарбам, не дошці, хоча для нашого естетичного сприйняття це дуже важливо буває. Нам приємно слухати більш гарний хор, який співає, приємно бачити гарно оздоблену ікону, ось, а не просто якусь там репродукцію чи літографію. Буває така ситуація, але ж все ж таки ми вбачаємо в цьому перший образ, це Христа, святих, не зосереджуючись на цьому папері або на якомусь іншому оздобленні з інших матеріалів. Таким чином Іоанн Дамаскін захищав, і він був не один, але ж ми знаємо, що він жив в арабському халіфаті, і це була держава, яка намагалася також заборонити ікони. Кінець кінцем, ну, взагалі усілякі зображення живих істот. І таким чином була відправлення такого листа від халіфа, щоби якось Іоанна Дамаскіна його зовсім заборонити йому проповідувати. Сказано було візантійському імператорові, що Іоанн Дамаскін має відкрити ворота Дамаска для армії Візантії. Кінець кінцем це набуло такого широкого розголосу Іоанну Дамаскіна, його там відправили на тортури, ми знаємо, це було. Але все ж таки церква потім зібрала Вселенський собор і відновила іконошанування завдяки його працям. Але пізніше ще з'являється хвиля іконоборства, тому що деякі імператори не підтримували за своїм бажанням, не підтримували іконошанування. І ось вже інша хвиля, вже в 9 столітті вона виникає, кінець кінцем, і це було також вже переможено. Вже було багато розказано про те, що ікони є зображеннями людини, Богу людини Христа. Можемо зображити його людську істоту, але за як священним писанням ми знаємо, що Бога ніхто ніколи не бачив, тільки єдинородний синочий, той явив Бога. Ось таким чином ми не можемо так відтворити, можемо відтворити те, що людина бачила Христа, і його діяння тільки лише ми можемо відчувати на своєму житті. Кінець кінцем у часи імператора Феофіла, який був іконоборцем, а жінка його навпаки підтримувала іконошанування. Вона разом зі Феодорою її звали, вона разом з Константинопольським патріархом Мефодієм вони скликали собор, на який зійшлося багато священнослужителів, мирян, прибічників іконошанування. Це був 842 рік. І було домовлено про те, що будемо кожен рік збиратися на це було якраз підходило свято, ну не свято, перша неділя Великого посту. Було домовлено про те, що будемо згадувати, виголошувати ці догмати разом з виголошенням шани іконам. Ось чому так потрібно? Ну, взагалі, навіщо? Ми знаємо, що в світському житті, як це було в давній Греції, в інших державах, ну, ще давні парламенти були скликані в X столітті в Ісландії. Кожен рік люди збиралися, нагадували закони, які існували в тогочасному суспільстві в кожній державі або в якомусь окремому товаристві. Їх нагадували для того, щоб люди пам'ятали і вирішували якісь справи. Це так було також і в Київській Русі, і взагалі відбувалося, коли було усно передавалося якесь слово, взагалі більш усно передавалося. І таким чином було згадувано, був встановлений чин торжества православ'я. До речі, ну а чому ж чоловік не ніяким чином він, хоча був і правителем Феофіл, але і ніяким чином він не займався тими справами. Його є прізвисько, що він був п'яницею. Ось, він не вдавався до політичних справ, тому важливо, що жінка взяла керування такими церковними справами, як державний діяч. Кінець кінцем було створено чин, в якому виголошувалася свята православна віра, символ віри, те, що ми читаємо, виголошуємо за літургією, в якому згадуються догмати церкви, тобто основні положення, як конституція така своєрідна. Після цього згадувалися, навпаки, проголошувалося многое літа тим людям, які відстоювали християнську віру, згадуючи їх, щоб люди знали, що це з'явилося не якось собі Скажімо, просто так. Згадувались окремі люди, про яких знав, окремі святі діячі церковні, про яких люди знали, хто вони і що, тому що давні греки і інші люди, суспільства, ми пам'ятаємо свою історію, згадуючи ту або особу, або добрим словом, або не згадуючи таким чином, щоб ми знали, звідки воно пішло. І сам чин православ'я також був вперше виданий в нас якраз при архімандриті Києво-Печерської лаври Захарії Копистенському в XVI столітті. Якраз в нас він був виданий в 1527 році. Ось він перейшов як насліддя Візантійської церкви Візантії. І цікаво, що в цьому чині згадуються всі, хто поклав свої зусилля для зміцнення православної віри, але ж знаємо, що були єресі. Єресь з грецької перекладі означає вибір, тобто людина вибирає тоді. Не йде прямим шляхом, а вона відчуває, що щось є не те, ми можемо взяти. Як приходимо ми в магазин, хочемо щось взяти, те, що нам потрібно, але бачимо, що цей плод, як Єві, здався він дуже добрим, і людина набирає собі все, і потім набирає і ходить з цим всім своє життя, як веріхи ті носить своїм життям все, що вона набирає, все, що їй не потрібно, але це був її вибір цієї людини. Ми знаємо цих подвижників, які носять верихи кілограмові. Вони можуть їх зняти кожен раз. В них сильна воля, а слабка людина, вона не може цього зробити на протязі багатьох років і не може зразу взяти і зняти. Але тут ми бачимо, що люди, коли є вибір, вони вибирають, але в них була можливість не вибирати, а йти прямим шляхом. І ось люди не вибирали єресь. Вони йшли прямим шляхом. Ну, єретики, ми знаємо, вони різними способами залучають до себе своїх прибічників. Кінець кінцем вийшло так, що церква мала якось і цих єретиків згадати, сказати, проти кого ж була єресь, бо і цих людей також знало суспільство. І треба було виголосити проти них анафему. Анафема – це є грецьке слово, воно не означає таке, що воно означає відлучення, да, але не так, що церква це вирішила і захотіла це зробити, вона констатувала факт просто, що людина не притримується правильної віри. І таким чином тут є торжество, що люди згадують увесь свій Тодішній, тоді це було давня Греція, Візантія, своїх визначних діячів, як ми згадуємо, буває тих людей, які нам дуже важливі в нашому житті, які щось привнесли досить гарне в наше життя. Ми радіємо, а це церковний такий собор був, яких люди згадували. І навпаки, вони вже намагалися констатувати з жалем і з болем, що ці люди і що інші люди навпаки не йшли прямим шляхом. За словами тоді шанованого і найбільше вживаного, читаного, використованого батька Святої Церкви Григорія Богослова, він каже про єресь так, що ми не намагаємося досягти перемоги, але скорбимо, що ці люди не повернулись до нас, ці брати. Але мусимо згадувати і такі сторінки, які були в житті церкви. Кінець кінцем цей чин є свідоцтвом самої церкви про її життя. І цікаво було знайомитися, що це за такий чин. Ми його будемо виголошувати, це традиція вже церковна, що ми згадуємо, як і давні ті закони згадували кожен рік, щоб нагадувати церкві, в що ж ми віримо. Якщо нас запитають, в що ми віримо, не треба для цього багато вчитися, достатньо просто взяти, перечитати чи проговорити людині про символ віри. Далі вже можна там вдаватись в якісь розмисли, але це така програма, яка нам всім зрозуміла, яку ми читаємо зрання, вдень, ввечері на богослужіннях. Будемо згадувати ці важливі моменти в церкві, згадувати, що є нам що сказати світові, сказати людям, які нас оточують, для того, щоб показати, що це і давня віра, і багато людей поклали зусилля для того, щоб відстояти її. Це були не просто примха, це було життя цих людей. Будемо згадувати, дякувати Богу, що ми можемо нести далі і цей піст, і намагатись дійти до Святої Пасхи, а зараз причаститися тіла і крові Господніх. Амінь.